В українських телеграм-каналах опублікували відеозапис, на якому начебто уцілілий кореєць із К Н Д Р розповідає про перший бій свого підрозділу із українцями в Курській області Р Ф. Як повідомляє Цензор.НЕТ, на записі забинтований чоловік каже про те, що їхній підрозділ із сорока осіб кинули на штурм українських позицій, не забезпечивши необхідним.
Нас було близько сорока, тепер наші всі мертві, а я залишився один, і мені нічого втрачати. Російські пси кинули нас в атаку, і ми потрапили під обстріл із артилерії та дронів. Баба Яга – це демон із пекла. Мої брат Кім і Мінхо загинули миттєво. Голова Кіма розлетілася, а мене придавило мертвими тілами.
Далі поранений чоловік на відео, який, ймовірно, є бійцем із К Н Д Р, розповідає, що росіяни обіцяли північно-корейським військовим, що вони будуть будувати укріплення та охороняти військові об'єкти. Але, як не дивно, росіяни послали корейців на штурм поблизу Курська. Нібито поранений солдат К Н Д Р каже, що відповідальність за ці смерті лежить на російській армії та президентові Путіну, і що Путін обдурив їхнього, цитуємо, великого лідера сонцеликого Кім Чен Ина.